У районі 40 років Жовтня цього тижня неодноразово проривало водопровідні труби. Через це мешканці залишились без водопостачання.
Водовод старий, це водовод іде на сам запитує посілок. О. Ну, от поміняємо, воно далі, поміняли далі. Вчора обрізали трубу, заглушили нормально, сьогодні далі порвало.
Працівники Павлоградводоканалу оперативно реагують на аварії та намагаються якнайшвидше полагодити пошкоджені ділянки, щоб відновити водопостачання.
Ну а зараз устраняємо хоча б, щоб була вода в людей. Таке все можливе робимо, щоб вони хоч з водою час були, це ж і робимо його, хоча б, щоб була вода зараз, от на даний момент.
Як повідомила начальниця дільниці, найближчим часом планується заміна двох ділянок трубопроводу, які вже повністю зношені.
Завтра будемо завозити пластикові труби для заміни в воду. 90 метрів, дві ветки будемо міняти. Ну, вже перед тим, як будемо міняти, це буде заплановано. Ми потім вже ж людей предупредимо, що там на сутки чи двоє не буде води.
Підготовчі роботи розпочнуться найближчим часом. Точну дату відключення водопостачання у зв'язку із заміною труб ще не визначили, оскільки перед початком необхідно провести підготовчі заходи, повідомила начальниця дільниці.
Ми завтра плануємо завести їх, це труба 12 метрів, одна труба. Це нам треба теж техніка, у нас такої техніки нема. Будемо заказувати длинномір, щоб їх перевести сюди. Потім будемо спаювати їх, потім вже розриваємо траншею, підготовку робимо. Ну, а потім вже все підготовиться, закриваємо воду, вирізаємо, кидаємо, соєдиняємо.
Людей обов'язково попередять заздалегідь про відключення води на період проведення ремонтних робіт. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.